7 днів спокою. День шостий. Розвиваємо терпіння. Привіт! Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших якостей, яку слід внести в практику усвідомленості – терпіння. Як ми вже говорили, медитація – це не про досягнення мети. Це не про змагання чи перегони. Не можна бігцем зробити один ковток повітря, щоб перейти до наступного. Тому в нашій практиці потрібно освоїти таку важливу якість, як терпіння. Говорячи про неї, ми не маємо на увазі стан, коли ви у страху просто не реагуєте на негатив довкола. Йдеться про терпіння, у якому ви розвиваєтеся і вивчаєте себе. Терпіння – це наполегливість і витримка заради власного росту. Це самоконтроль і самовладнання. Так, терпіння буває важко дати самим собі. Наприклад, коли ми не виправдовуємо власних очікувань чи коли потерпаємо невдачу. Багато хто з нас вимагає досконалості від самих себе, від людей довкола і від життєвих обставин. Та здебільшого ці очікування є нездійсненною ціллю, що призводить до розчарування і самокритики. Тому використайте сьогоднішню практику як можливість розвивати і зміцнювати таку важливу рису, як терпіння. Спершу знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте, як вам зручно. Випрямте спину і заплющте очі. Зосередьтеся на своєму тілі. Розслабтеся. В міру того, як ваше тіло стає нерухомим, фокусуйтесь на диханні. Простежте, як повітря проникає у ваші груди і як покидає їх. Не намагайтеся змінити своє дихання. Просто дихайте природно.
З кожним видихом дозволяйте своєму тілу ставати важчим. Ви мовби з'єднуєтесь з місцем, на якому ви сидите. Тепер, вдихаючи, подумки скажіть 1. Видихаючи, коли легені повністю звільняться від повітря, подумки скажіть 2. Глибоко вдихніть та повторіть за такою ж схемою. 1. Щойно легені звільняться, скажіть 2. Ваше дихання має бути природним, в жодному разі не вимушеним. Підрахунок не керує диханням, підрахунок супроводжує його. Використовуйте цю техніку для посилення концентрації до тих пір, поки не перестанете потребувати її і не відчуєте, що ваш розум став невидимим. Продовжуйте вдихати і видихати. Якщо ваша увага розсіялася, повільно і з терпінням поверніть її до дихання. Медитація дає зрозуміти, як легко ми піддаємося нетерпінню. Ми не звикли зупинятися, коли нам стає нудно або бентежно. Ми картаємо себе за те, що недостатньо сконцентровані чи дуже зациклені на своїх думках. Тож це чудова нагода перевірити нашу здатність бути терплячими, яка, якщо ми достатньо практикуємо медитацію, врешті-решт стає звичною в повсякденному житті.
Якщо техніка підрахунку для вас все ще корисна, продовжуйте подумки рахувати. 1 на вдиху і 2 на видиху. Дотримуйтесь природного ритму дихання. Усвідомленість – це не прагнення до ідеалу, це практика прийняття. Ми повинні дозволити собі відпустити ситуацію, коли втрачаємо увагу. Неважливо, як часто ми її втрачаємо. Важливо, як ми ставимося до себе кожного разу, коли це відбувається. Важливо, щоб ми поверталися до дихання з любов'ю і добротою. Не дозволяти собі хвилюватися через те, що нам не все вдалося. Тому спостерігайте за диханням і будьте терплячими, коли практикуєте усвідомленість. Чим більше терпіння буде в нашій практиці, тим частіше ми зможемо застосовувати її на автоматі щодо себе й інших. Коли ми виховуємо в собі терпіння, то починаємо опиратися бажанню хапатись за перше ліпше, що нам нібито потрібне. Ми перестаємо бурно реагувати на ситуації і поступаємо більш обдумано. Ми знаходимо співчуття там, де його бракує, і пізнаємо спокій, який з ним приходить. Тому, по можливості, відстежуйте, коли ви відчуваєте розчарування або самокритику. Замість того, щоб лаяти себе, спробуйте дати собі трохи терпіння і співчуття, просто щоб побачити, що ви відчуваєте. Нам усім треба більше терпіння. Нам усім треба більше співчуття. Коли, як не зараз, виробити цю звичку?
Тепер поворушіть пальцями рук та ніг та поступово вертайтеся до зовнішнього світу, до свого дихання. Розплющте очі. Дякую за практику.